Всіх вітаю! На подвір'ї весна. Дерева розпускаються, квіти також. А ми приїхали працювати. В планах на цих вихідних підготовити пройоми для дверей, а там покаже час, що ми встигнемо, а що ні. Хотілося б і відразу поставити двері, але роботи досить багато. Побачимо, як у нас що вийде. Надіюсь, відео буде цікавим, тому спостерігайте. А я йду до будинку і зараз вам все покажу. Адже фізичної роботи буде досить багато. Не знаю, наскільки це буде для вас цікаво, але я думаю, буде корисним. Адже вже ці двері старі приїлися. Надіємось, що будуть скоро стояти нові.
На ці вихідні у нас плани по демонтажу цього короба, а також вхідного між тамбуром і коридором. Так як в минулих відео ми показували, що ми придбали двері, але вся проблема в тому, що по ширині вони якраз підходять, а от по висоті тут висота пройому 2 метри, а на тих дверях 2,2. Потрібно вибити зверху два ряди кирпича. Тоді я піднімаю цю перекладину, яка над коробом, вище. Під них потрібно ось тут знизу буде домурувати кирпичем і вже тільки потім демонтувати цей короб. Адже тому, якщо я його зараз демонтую, то можливо те, що зверху все завалиться донизу. І так само на цих дверях. Але на цих дверях ще потрібно буде трохи ширину більшу зробити, адже там не вистачає 5-7 см. З цієї сторони у нас виходить, що потрібно ж також брати два ряди кирпича. Тут у нас ця сторона, яка була до того, як ми побудували тамбур, вулична. Тому тут також потрібно виходить між другим і третім рядом, якщо дивитися знизу до гори, проштробити, вмонтувати туди металевий уголок і тільки потім вже убирати ці два ряди кирпича. Тому роботи багато, будемо займатися.
Так, що у нас виходить? Нам потрібно оці два ряди демонтувати над перекладиною. А тут у нас виходить, що потрібно ці залишити. Ось ці поки кирпичі демонтувати, витягнути перекладину. Сюди виходить, що треба замурувати кирпичі. І якраз перекладина повинна лягти десь в цьому місці. Так, що ми маємо? Ось так я його вибив, витягнув всі кирпичі. Якщо глянути, кажеться, що посередині трохи прогнулося, але воно так і було замуровано. Наче тримається там, в принципі, близько 6 рядів кирпича. То зараз потрібно витягнути цей короб і підняти балку вище. Ось такий у нас тепер безлад будівельний. І ось така кучка кирпича. Тому продовжуємо далі. Ось так витягнув короб. Спочатку ж думав, не буду витягувати, поки зверху не замурую. Але так як там тримається міцно, вирішив все витягнути. Зараз весь безлад уберу і будемо замуровувати перекладину вище.
Ось так тепер у нас майже тут чистенько. Щодо дверей. Ось саме ці двоє дверей, які ми зараз будемо встановлювати. І ці, ті, що йтимуть до тамбуру. А ось ці, я їх витягнув з короба. Досить важкі. Сам короб у нас виходить ось. І, як звичайно, радують нас геометричні фігури. Ось, виходить, що у нас виходить. Поставив рівень. Якщо тут чітко виходить рівно і донизу у нас виходить, що вже на сантиметр заходить. Треба підрівнювати. А з цієї сторони ось я вже відмітив олівцем. Тут у нас виходить, щоб зробити ширину, у нас двері метр 22 по 1,5 сантиметра по сторонам для клейпіни і виходить 125. То ось тут у нас виходить аж 4 сантиметри. Йдемо донизу, донизу, донизу. І знизу у нас 1,5 см. Ото такий перепад. Зараз потрібно це все збити, щоб у нас став туди короб від дверей. Так, до речі, почав збивати і зрозумів, що щось роблю не так. У нас же ж виходить, що ось тут у нас перепад з маленького коридору до великого на сантиметр. Адже тут у нас буде кластися плитка, тому я прорахував товщину шару клей, а також плитка. А далі у нас буде лінолеум. І тому, я думаю, якраз вийде, що воно попаде в одну площину. Тому короб дверей потрібно ставити чітко сюди. І тому виходить, що мені не потрібно всю цю сторону пройом весь збивати, а тільки щоб утопити двері сюди, а далі все одно воно тут буде відкоси штукатуритись, якраз буде те, що треба. Тому зараз відмічу з цієї сторони і буду збивати по цій стороні.
Так, позбиваю під пройом. Вийшло у нас ось так. З цієї сторони більше прийшлося збити. Але тепер все порівнюю і в один розмір. Зробив 1,25 м, адже двері 1,22 м і по 1,5 см, як я казав, під піну. Зараз займемось тим, що треба сюди докласти цегли, щоб підняти перекладину вище, та, що в нас була. Ось взяв цегли, замішав цементний розчин і займаємося кладкою. Нарешті я все докидав, замурував. Виходить, у нас ще зверху залишилось 3 см і по бокам по 2 см, ну не 2, 1,5, якраз під піну. Поки що залишаємо, я не буду його прикручувати і запінювати, хай воно все підсохне. І тоді потрібно буде це все діло пропінити. Але в мене клей піна потрібна, монтажна, потрібно завтра буде зранку купити. Все виставлю, пропіню і позакручую анкери. Тепер потрібно мені переходити на ці двері, демонтувати цей короб, але спочатку потрібно це весь безлад повбирати. Так само і тут. Зараз все вберу, зніму двері і потрібно буде зверху демонтувати цю цеглу. Так, добрався і до цих дверей. Тут трохи важче виходить, тому що тут стіна йде з саману, з повітряним бар'єром і потім цегла. І поки я це все діло вибивав, там он трохи пару цеглин саману відпало. Ось такі раніше ліпили кирпичики з соломи, глини. Зато коли будинок зроблений з саману, то він і влітку в ньому досить довго прохолодно, і взимку тепло. Поки я це все роздовбав, знайшов от таке гніздо. Тут ще трохи залишилось продовбати. Потрібно саме якраз одну цеглину з саману вибити, але тут зверху дві впало, і ось що ми тут знайшли. Ціле гніздо ос. Ну, мабуть, давно вони тут уже не живуть. Такий от вони собі будиночок вистроїли.
Що у нас тут виходить? Що якраз вище вже йде цегла. Типу армопояс цегляний. Зараз доб'ю цю частину. І потрібно припіднімати цю перекладину. А на цеглі саме, дивлюсь, там є уголок металевий, то потрібно там, я не знаю, буду щось думати, якось другим шляхом це все робити. Так, тут все я вибив, кирпичі також. Перекладину я відразу витягнув, проштробив і вклав її. Кусочок виріжеться. І виходить у нас тут ось так.
Так, це у нас вже день другий, неділя. Витягнув я короб. Зараз відмітив ось по лінії. Потрібно відрізати з цієї сторони і так же само трохи з тієї сторони. Так, закінчив я і цей пройом. Вийшло ось так. Зверху тут під цеглу положив желізний уголок, промурував. А з цієї сторони у нас виходить ось так. Залишилось саман, це я, мабуть, пропіню. І виходить щось таке. Тут понадпилював лишню цеглу, та, що виступала. Ось таке тут виходить силікатний кирпич, повітряна прослойка і саман. З допомогою цього пилососу навів порядок. Тепер чистенько.
На цій ноті будемо закінчувати. Надіюсь, відео було для вас цікавим. Залишайте коментарі,
ставте лайки, підписуйтесь і до наступних відео.